Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Повторюйте за мною. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
Ми підготували майстер-клас по розпису по дощечках для особливих діток, приуроченим дню, Міжнародному дню інвалідності. Ми попередньо підготували матеріал, прогрунтували його, щоб фарба рівномірно лягала, щоб діткам було легше малювати, так як вони трошки мають, кожен має свої особливості. Ми з ними вивчили техніку змішування кольорів. Надіюся, діткам сподобалося і вони будуть мати такий маленький сувенірчик.
Я ознайомив їх сьогодні, така загальна коротка бесіда була про народний сільський промисел плетення соломи. Бо цей промисел, по суті, зародився в селі, і селяни виробили чотири основних способи плетення. Ну, це я їм розказав. Потім показав один з найпростіших способів, найперших способів – це спіральне плетення. Тобто таким способом колись люди, це по-простому це мотузок, зв'язували декілька соломин, скручували, і виходив такий мотузочок різної товщини може бути, і від простого мотузочка до канатного вигляду, залежно від того, що то буде з того робитися. Ну, в музеях можна побачити такі виплетені таким способом спіральне плетення, посудини, в яких зберігали зерно колись давно. Ну, це я їм показав. А щоб вони щось практично попробували, помацали ту солому, попробували. Я їм дав теж найпростіший спосіб плетення простої плетінки, прямої, так, з трьох соломин, так звана косичка. Ну, я подарував для цього закладу декілька своїх виробів, для того, щоб вони мали практичний такий наочний матеріал.